Як підтримувати себе, коли здається, що всі ресурси вичерпані, а обставини зовсім не змінюються?
Тут важливо розрізняти, чи це буде втома виснаження, чи це може бути депресія, тому що якщо депресія – це хвороба, і тут уже інші рекомендації. Я поки можу сказати на те, що стосується виснаження, втоми великої, от коли батарейки розрядилися, те саме, що я казала з телефоном. Поки ми не відновимо на якомусь рівні свій фізичний ресурс, ми не можемо дбати про все інше. І тут все дуже банально просто. Те, те саме про харчування, сон і рух. Ось такі три, три елементарні складники, і по-хорошому дати собі сон, якусь, о, можливо, лягти раніше відпочити, чи якщо такі ситуації, що через нічні обстріли людина не висипається тривалий час, подумати, як я можу це додати в інший період. В обід, наприклад, на п'ятнадцять хвилинок прилягти, чи послухати спеціальні техніки на розслаблення. Це не поверне повністю сон, але принаймні якусь маленьку частинку. Але по-хорошому виспатися. Ну, сон – це най- найдешевші ліки, які тільки можуть бути. І після того якось, якщо добре поспати, то і день видається ясніший, і настрій може бути краще, бо це вже запускає певні зміни в організм. Далі подумати про те, наприклад, у плані харчування, як можна додати якогось настрою чи яскравості собі на тарілку, чи ж самі кольори веселки, що кажуть, така проста порада, але вона діє, якщо її виконувати. І е, теж ще одна елементарна прогулянки. Дехто стикається з тим, що це надто просто, а комусь просто важко себе витягнути. А, але тут можна полегшити собі цей досвід, наприклад, домовитися з собою, що ну, я зараз взую кросівки, вийду на десять хвилинок. Або ж я в себе вдома тримаю розстелений килимок, і тому мені легше зробити якусь таку простеньку руханку, чи десь між блоками роботи, десь трошки розтрусити, розрухати тіло. Ці дії мають бути якомога простіші і бажано не вимагати від себе, от зараз я зроблю щось там на одну чи дві години. П'ять хвилинок, дві хвилинки в тиші подихати, домовитись з собою, що я вийду на десять хвилин прогулятися. Цілком ймовірно, що мені захочеться погуляти двадцять чи тридцять, сподобається ця активність, але спершу трошки допомогти собі.